Починаючи з 15-ї години у Литві, у Вільнюсі, розпочався великий музичний марафон в підтримку українського Майдану «Разом з Україною» називається. За участю відомих найкращих гуртів, які є в Литві, і їхні гості є там. За участю і підтримкою президента Литви пані Грибаускайте, за участю правозахисників. Себто це великий марафон, прекрасний, який є дуже важливий. І хочеться ще відразу сказати, що зараз у Вільнюсі, в Литві, наших уже двоє майданівців на лікування, які постраждали, будуть вести туди ще наших людей, яких в клініках будуть безкоштовно лікувати, які постраждали тут на Майдані. Це велика підтримка литовського народу. І зараз, можливо, хоча б на декілька хвилин ми спробуємо, якщо буде можливість, включити цей прекрасний марафон, і ми подивимося їх і проскандуємо, що дякуємо, Литва, дякуємо за підтримку.